Тестую тінт з Аврори. Це новиночка, яка нещодавно з'явилася, тому хто я така, щоб не протестувати. Тінтами я раніше не користувалася, тому час спробувати. Уже бачила кілька оглядів на цю штучку, тому і мені стало цікаво спробувати. Щоб полегшити собі роботу, я взяла рандомний олівчик, який потрапив під руку, і намалювала контур. Бо малюватись просто у телефон не зовсім зручно, без дзеркала. Тому зробила контур і починаю малювати. Хочу сказати одразу, що тінт дуже яскравий. Я його трошки нашаровую, одразу він такий малиновий. Нашаровую, щоб добряче так протестувати. Не липкий, запах так, не дуже він приємний, але він підсох. Я намагаюся його стерти, бо можна носити просто намалювавши, а якщо вам занадто яскраво, то ми його стираємо, і колір стає більш ніжним, але він не стирається.